Отже, з вами Людмила Добровольська і український письменник, романіст, поет, есеїст, перекладач, член комітету з Національної премії України імені Тараса Шевченка, віце-президент Українського пен-клубу, волонтер Андрій Любка. Пане Андрію, ви колись казали, що якщо у потрібний момент тебе підтримали, дали поштовх до творчості, шанси піти в літературу далі збільшуються у десятеро. Я так розумію, що подібний поштовх був і у вас. Що це було? Або хто це був?
Доброго дня, дякую за запрошення. Цим поштовхом була домашня бібліотека. Так склалося, що моя бабуся була вчителькою мови та літератури в школі, і, відповідно, ми мали багату домашню бібліотеку. І оскільки моє дитинство припало на 90-ті роки, на початок 90-х років, коли дитячий світ і дитячі розваги були вельми примітивні і дуже відрізнялися від того, що сьогодні, наприклад, мають мої діти, від тих можливостей, то я міг вибирати лише між двома альтернативами. Одна – це вийти на двір і залізти на якесь умовне дерево і мати якісь пригоди. І друга альтернатива – це було читання. Це була можливість читати і таким чином проживати якісь свої пригоди. Це була можливість подорожувати на якісь невідомі континенти разом із капітаном Грантом. Або, наприклад, моя улюблена книжка дитинства – це була книжка українського письменника Всеволода Нестайко «Тореадори з Васюківки». І от я читав цю книжку, і я її читав не просто як дитячу книжку, яка могла би бути, скажімо, описом пригод. Я її читав як інструкцію до дій. І коли Ява і Павлуша в цій книжці, наприклад, починають копати метро під свинарником, це означало, що я сьогодні читаю цей розділ, а завтра зранку прокидаюся і починаю копати собі якийсь такий підземний світ. І завдяки цьому поєднанню літератури, уяви багатої і практики, мені здалося, що література має глибокий сенс. Вона давала мені можливість жити повноцінніше, яскравіше життя, ніж я мав насправді у своєму дитинстві. І в якийсь момент почався такий імпульс, коли я дочитував книжку, вона мені дуже подобалася, подобалися головні герої, але мені не вистачало ще. І я дуже жалкував, що вона закінчилася, і почав вигадувати наступні розділи, те, що відбулося згодом. І от саме із цього вигадування наступних сюжетів, наступних розділів і почався мій роман з літературою, якщо так можна сказати.
От ви знаєте, ви один з тих письменників, з якими журналістам однаково цікаво спілкуватись і про їхню творчість, і про те, як вони прийшли в літературу, і про політику. Я не буду винятком, зайду кривою козою з-під Житомира, якщо можна так сказати. Вам було 20 років, або й 20 не було, поправте, якщо я не права, коли ви взяли участь у виборах в Білорусі. Ви були радником одного з опозиційних кандидатів у президенти, брали участь у акціях протесту і відсиділи за це у білоруській в'язниці. І я не просто так згадала ваш вік під час цих подій. Що це було? Якийсь юнацький ще максималізм? Чи, можливо, вже зріла громадська позиція? Чи протест проти Росії? Що?
Знаєте, це, мабуть, все перелічене вами мало місце, оскільки справді мені на той час було 19 років, і так склалося, що мої перші студентські роки припали на часи помаранчевої революції, і це означало, що із перших днів навчання в університеті я поринув у такий справжній вир суспільно-політичних подій, і потім довго з нього не міг виборситися і повернутися в якесь таке більш стабільне життя. Але у 2004 році я очолив страйковий комітет нашого університету в Ужгороді і вже невдовзі поїхав на Майдан до Києва. І вже після цього, а ми говоримо про вибори в Білорусі, які відбулися в 2006 році, мене мої колеги із молодіжної організації «Молодий фронт у Білорусі» запросили на вибори президента Білорусі як людину, яка може їм на практиці пояснити, порадити, як правильно організувати роботу студентських страйкових комітетів, як правильно створити і керувати, наприклад, наметовим містечком. Це було моє основне завдання – розгорнути наметове містечко молоді на Кастричніцькій площі в центрі Мінська. І я це все вмів. Сказати, що я до кінця був радником Олександра Мілінкевича, кандидата в президенти, це буде заголосно. Воно так називалося, але насправді я чітко їхав на запит моїх молодих колег, моїх однолітків, оскільки наша революція була успішною, і вони хотіли перейняти оцей досвід. Воно, безумовно, було романтичним, і коли тобі 18-19 років відсидіти у в'язниці, це, чесно кажучи, така пригода, якою у той момент я міг навіть хвалитися. Але мені здається, <clears throat> якщо говорити, повертатися до формування особистості і згадувати ті події, це той перший момент, який дав мені певну науку і підготував, в тому числі і до Майдану 2013-2014 років, і до того, До початку війни Росії проти України. Я вперше відчув, що насправді боротьба за демократію, боротьба за національні права своєї країни, за її відродження, за її вихід із зони впливу Росії – це не лише пісні і не лише атмосфера єднання, а це також велика небезпека, тому що нам в Україні вперше під час першої помаранчевої революції вдалося перемогти відносно безболісно, з піснями і справді з відчуттям ейфорії, але вже другий наш Майдан, він мав захлинутися так само, як революція в Білорусі. Тому це було щеплення від романтизму і віри в те, що ми легко можемо весь світ змінити.
У 12-му році читачі порталу Мукачеве обрали вас найзавиднішим женихом Закарпаття. Сьогодні у вас є дружина, дві доньки. От для когось його родина – це міцний тил, для когось вічний бій, для когось джерело натхнення, для когось місце сили. От ваша родина для вас, що вона?
Для мене це родина, це передусім атмосфера, місце і люди, з якими я почуваюся щасливим і з якими моє існування набуває певного додаткового змісту і сенсу. І особливо після початку повномасштабного вторгнення, я маю двох маленьких донечок. Я відчув, що насправді діти – це те, що може тебе наповнювати енергетикою, наповнювати батареї, тому що з дітьми ранок завжди починається із якоїсь умовної гри, із усмішки, із бажання створити гарний позитивний настрій, із таких сонних, теплих обіймів, із цього запаху сонної маленької дитини. І це те, що у цьому темному, похмурому світі <clears throat> в наші дні дає енергію не втомлюватися, боротися. Воно мені завжди здавалося, знаєте, от ви згадали перед тим Білорусь, коли мені було 18 років, мені здавалося, що це дуже цинічно, коли політики використовують образи родини для якоїсь своєї агітації. І коли хтось казав, що діти – це наше майбутнє, мені здавалося, що це супер банально, і ця фраза взагалі не має права на існування. Але такі речі можеш зрозуміти лише тоді, коли сам доходиш до певного рівня, коли сам маєш своїх дітей, коли несеш за них відповідальність і хочеш передати їм, поділитися з ними чимось найкращим, а водночас стати для них певним прикладом. І тоді приходить усвідомлення оцієї важливості. І, наприклад, коли в мене народилася перша донька, наприклад, я відчув, що це не я її вчу, А донька, навпаки, в певний момент мого життя, коли тобі вже за 30, коли ти вже багато працюєш, у тебе немає часу озиратися, ти біжиш в якомусь ритмі, бо будуєш кар'єру. Маленька донечка, яка народилася, вона мене знову навчила відчувати радість від дуже таких маленьких і неважливих речей, як усмішка, як поцілунок, як перший крок, як відчуття, наприклад, от з малими дітьми завжди є проблема їх нагодувати, коли я можу так розіграти свою дитину, і вона в мене їсть, а в мами не їсть, і мені приємно. Я кажу, дивися, вчися. І от ці маленькі радощі, вони у дорослому житті затираються, про них часто забуваєш, а дитина вчить тебе, що є важливим. І тому я вчуся в своїх дітей, і в цей час, в час війни, це для мене такий магніт. Можливо, теж через те, що я сам виріс без батька в неповній сім'ї, і мені завжди хотілося створити сім'ю, в якій є любов, у якій батьки, якій діти бачать, що батьки люблять одне одного, підтримують одне одного, і оцим поділитися. Це така теж навздогін. Зараз би психоаналітики, напевно, сказали, що це десь разом з дітьми я загоюю і свої власні травми свого дитинства. Але отак воно у нерозривній в'язі цих поколінь і відбувається.
Ну, це правда, і оце переосмислення, про яке ви щойно сказали, я пам'ятаю, як я була приголомшена свого часу, коли я усвідомила, що моя донька виховує мене. Ну, це правда, причому виховує як? Фактом свого існування. Ви тут абсолютно праві. І от ще про переосмислення. У вашому романі «Карбід» головний герой хоче викопати тунель до Європи, через який усі українці потрошку перейдуть до Європи. Да? Така собі євроінтеграція. Тунель не знадобився. 8 мільйонів українців зараз перебувають за кордоном. Це офіційна цифра, насправді їх набагато більше. Вони вже надивилися на європейське життя зсередини, вони можуть порівнювати і вони будуть обирати. І от питання про цю різницю не між українцями і європейцями, а між Україною і Європою, да, так глобально. Ви багато подорожуєте, ви її бачите, є ця різниця взагалі, вона існує?
Мені здається, що Європа дуже різноманітна для того, аби її так об'єднувати і зводити під один знаменник. Я за другою освітою балканіст і займався якраз дослідженням війни і наслідків комуністичного правління в колишній Югославії, тобто на півдні Європи. І завжди, мандруючи цими країнами, мене дивувало, наприклад, що Болгарія є членом Європейського Союзу, а Україна не є. Хоча, на мій погляд, навіть стороннім оком, просто коли проїздиш країну, було видно, що Україна більш розвинена, більш сучасна країна і має більше центрів тяжіння всередині країни. Тобто у нас є великі, потужні і багаті міста-мільйонники, в нас є регіони із значним потенціалом, коли в Болгарії все виглядало значно скромніше. Тоді я зрозумів, що насправді йдеться більше про політичний підхід, про оптику, про лінзи. І я написав книжку, яка називається «У пошуках варварів». І це книжка про те, як ми сприймаємо світ. Тому що, на моє глибоке переконання, Україна не є частиною Євросоюзу досі лише через те, що так традиційно протягом століть склалося, що Західна Європа дивиться на Європу Східну, особливо на ту, яка була частиною Російської імперії, різних оцих квазідержавних російських імперських утворень. Вона дивиться з певною погордою і вважає її варварською. Тобто ми можемо мати навіть кращу ситуацію, наприклад, із верховенством права на побутовому рівні, можемо мати кращу ситуацію з боротьбою з корупцією, ніж, наприклад, є в Італії, хоча це не для всіх очевидно. Але все одно нас будуть шельмувати і критикувати, бо вже самим фактом свого географічного перебування ми налаштовуємо на думку, що у нас все не так, у нас трохи більше дикості, у нас трохи більше примітивності. І це почалося дуже давно, це почалося із просвітників, із Кандіда Вольтера, тому мій роман називається «Карбід», тому що я заграю із Кандідом Вольтера. Це перша європейська книжка, в якій на рівні масової культури тогочасної, такого мас-попу, прозвучала ідея про те, що Захід вищий, оскільки є Схід. Неможливо бути вищим просто у вакуумі, та, от як сферичний кінь. Для того, щоб бути вищим, кращим, цивілізованішим і розвиненішим, ви маєте від когось відштовхуватися. І, наприклад, для багатьох є секретом, чому Словаччина ставиться негативно або критично до України. А відповідь дуже проста. Якщо ви подивитеся на сусідів Словаччини, то всі вони історично, економічно і політично були і є сильнішими та заможнішими, ніж Словаччина. Відповідно, для того, аби пересічний словак вважав, що він справжній європеєць, представник Західної Європи, західної цивілізації, культури, він має це бачити на якомусь фоні. І для них оцей фон це, умовно кажучи, Україна. Відштовхуючись від України, від того, що ми Східна Європа, від того, що в нас ніколи не буде порядку, від того, що ми варвари, ми примітивні і так далі, весь цей набір стереотипів, який весь час повторюється, пересічний словак може собі уявити, що Словаччина краще. І ці механізми працюють у різних країнах, але якщо би ми порівняли силу громадянських інституцій, якщо б ми порівняли силу солідарності між людьми всередині країни, то, безумовно, ми заслуговуємо бути повноцінною частиною Європи. І скажу більше, можливо, саме Україна сьогодні і є Європою. Тобто ми маємо Євросоюз, але якщо йдеться про цінності, про боротьбу за них, про вірність ідеалам свободи і демократії, то ми і є Європою. Більш європейської країни сьогодні на цьому континенті не існує, як би це не звучало банально і патріотично, але вперше на барикадах прапори Європейського Союзу з'явилися тут, на Майдані в Києві, і це наш внесок у європейську цивілізацію. Ми повернули Європі сенс, не лише економічний, не лише добробуту, не лише такого доброго, ситого життя, але ми повернули їй цінності і нагадали про них.
Ну, мені здається, що Європа нарешті починає це усвідомлювати, тому що українці це вже зрозуміли. І питання, яке я не можу зараз вам не поставити, воно болюче для кожного українця, але для моїх земляків-одеситів майже вічне. В Одесі існує два табори. Умовні пушкіністи, серед них ті, що підписували листа до ЮНЕСКО про неприпустимість деколонізації міста, тому що це нібито вб'є одеський літературний міф. І умовні націоналісти під гаслом «Геть від Москви». Так от моє питання про російськомовних українців, причому не на побутовому рівні, оце ось, знаєте, примітивне така «при чому тут Пушкін», а саме про письменників і поетів, які живуть в Україні, які є українцями. От якщо людина живе в Україні, пише про Україну, але російською, це яка література? Російська чи українська? Це який письменник? Російський чи український? Як ви думаєте? Тому що оцей аргумент інтелігенції творчої про мультикультурність української літератури, він викликає багато питань, от в мене особисто. Ваша думка?
Ви зайшли з козирів, це дуже складне питання, на яке з одного боку легко дати відповідь, бо вона інтуїтивно зрозуміла і, безумовно, українськими письменниками є люди, які творять українську культуру, а основою української літератури є україномовна творчість. Тобто тут все зрозуміло, але мені колись сподобалося, як сказав свого часу мій покійний професор, професор Любомир Белей, його на лекції запитали: пане Любомире, а скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, що краще, Ліна Костенко чи Лесь Подерв'янський? І це було питання провокації, оскільки пан Любомир був людиною таких християнських цінностей, справжнім таким порядним професором із правильними поглядами, але він усіх шокував своєю відповіддю. Він сказав, якщо ми хочемо бути справді великою і багатою культурою, то в нашій культурі має бути одночасно і Ліна Костенко, і Лесь Подерв'янський. Бо якщо в нас не буде свого Леся Подерв'янського, або Андрія Кокотюхи, або когось іншого, якщо на це місце прийдуть інші і його займуть, і будуть витісняти нас звідти. Тобто мені здається, що Основою української культури і української літератури є українська мова і україномовна творчість. Але чи може у цьому багатстві бути одиночний виняток, наприклад, на кшталт Андрія Куркова, який пише російською, але є абсолютно проукраїнським і відстоює український інтерес сьогодні за кордоном? Мені здається, що як виняток воно має право на життя, і воно навпаки десь саме як виняток показує демократичну сутність нашої культури і те, що ми відкриті до інших, і те, що ми багаті. Але тут важливо не забувати одну річ, тому що нас завжди штовхають у один єдиний вимір цієї російськомовності. Коли ми говоримо про Одесу і те, що це мультикультурне місто, мені здається, що це один з таких міфів, який ми прийняли, але не проаналізували. Тобто, якщо проаналізувати, мультикультурне місто має говорити 5-7 мовами, а не просто по-русски, а толерантності і культурі. Тобто Одеса не є мультикультурним містом. Одеса є містом, в якому є мультикультурні корені. І той факт, що саме з Одеси, наприклад, походить незалежність Греції, той факт, що саме з Одеси розпочалася ідея про незалежність Ізраїлю, інших держав, він дуже важливий, бо він по своїй суті український. Тобто це Порто-Франко, місто, яке вже своїм середовищем назовні експортує ідею свободи, незалежності. У той момент у Греції, наприклад, проти Османської імперії, але зародки цього партизанського руху були і в Болгарії, із одеських болгарів, які збиралися якраз в Одесі і вигадували план відновлення незалежності своєї країни проти Стамбула і так далі, і так далі. Тобто Одеса є ціннісно і у корінні мультикультурною, але чомусь ми на вулицях міста не чуємо болгарську мову, ми не чуємо албанську мову, німці виїхали, ми не чуємо іврит, або ідиш вже й не почуємо, але не чуємо іврит, ми чуємо лише російську мову. І насправді мультикультурність не буває просто одномовною. Тобто для того, аби зараз говорити або творити, відтворювати, оживляти міф мультикультурної Одеси, нам потрібно звернути увагу на інших, на всіх тих людей, які не є росіянами, не були росіянами, але творили цю землю, творили це місто. І хотілося би мати так само пам'ятники в Одесі, наприклад, болгарським письменникам, чи грецьким діячам культури, чи єврейським діячам. І саме через оцю багатоманітність і створювати мультикультурність. Тобто, бо російська концепція, вона навпаки виключає всіх інших, залишає право домінації лише російській, бо вона буцімто є такою чи мовою, чи культурою посередником, але в той же час відсуває всіх інших на другий план, кажучи, що є велика культура і є маленькі культури, яких ми теж бачимо, але вони лише можуть співати, танцювати, вдягати якісь свої костюми, готувати бринзу, але це не про культуру. Культура не є ієрархічною структурою. У культурі немає великих і маленьких. В культурі є культури. І тому для Одеси, мені здається, першим кроком після відновлення оцього українського подиху, після пам'яті про Євгена Чикаленка, про Липу, про всіх інших людей, яких дала Україні одеська і бесарабська земля, варто згадати і про представників інших народів, і показати, і підтримати це багатоманіття на противагу російській такій уравняловці, де все лише по-русски.
Ця війна має вже дуже багато символів. Це і оперні співаки, і танцівники балету, які стали штурмовиками. Це і режисери, оператори телебачення, які стали пілотами ударних дронів. І це ви, письменник, який припинив писати і став волонтером. З початком повномасштабки ви не пишете. Ви конвертуєте своє визнання у читачів у донейти, на ці гроші купуєте автівки і особисто доправляєте їх на фронт. От скільки на сьогодні таких автівок, що це за машини і які напрямки – схід, південь?
За ці вже 3 роки повномасштабного вторгнення я і мої друзі, яких можна назвати моєю командою, але це група однодумців з різних сфер, з різних професій, різного віку, люди, які вирішили долучитися до цієї волонтерської роботи. Разом ми придбали 345 автомобілів різної комплектації для Збройних сил України. Тобто це найчастіше пікапи, бо пікапи – це найбільша потреба на фронті. Це багато позашляховиків, типу повнопривідних джипів, це багато мікроавтобусів для, зокрема, підрозділів, які працюють з дронами і перевозять крила, і їм потрібні великі багажні відсіки. Але це також дуже дивні такі транспортні засоби. Зокрема, наприклад, ми створили, придбали кілька баггі таких експериментальних машин, які можна назвати чимось між пікапом і квадроциклом. Ми придбали кілька автомобілів, кілька десятків навіть амбулансів, тобто швидкої допомоги, карет швидкої допомоги. Ми придбали кілька снігоходів для сил спеціальних операцій, для того, аби вони могли у зимовий час швидко пересуватися по Сумщині, наприклад, останнім часом. І ми відвозимо ці машини на фронт, по-перше, для того, аби продемонструвати оцей зв'язок між тилом і фронтом. А по-друге, Так, я припинив свою активну творчу діяльність, але мені здається, що те, чим я займаюся, воно має ознаки літератури, бо це сторітелінг. Я розказую історію. І вона починається із вчора, наприклад, я отримав 25 тисяч гривень від дівчинки, якій виповнилося 6 років. Це Соня Дячук. Вона святкувала свій шостий день народження і вирішила не отримувати подарунки, попросила принести гроші. Таким чином назбирала 12 з лишком тисяч гривень. Її мама подвоїла цю суму, вийшло 25 тисяч гривень. Але після того, як я зустрівся з цією дівчиною, ми зробили спільне фото, я описав це в соціальних мережах, то ця сума ще раз подвоїлася, тому що люди, коли бачать такі історії, коли бачать обличчя людей, які допомагають, вони тануть, вони також вважають, що їм теж треба щось зробити. І от цей приклад чистоти і помислах, і діях, він надихає інших. І я весь час демонструю людей, які допомагають, які не зневірилися, які не вважають, що допомагати не треба, що має допомагати лише держава або хтось інший, або що все розкрадають, показуючи приклади конкретної роботи і формуючи з них певні оповідання, тому що от є Соня, яка дала гроші, наступним буде кадр, в якому ми побачимо автомобіль, який приїхав до нас із Великобританії. Потім цей автомобіль буде підготовлений уже в камуфляжних кольорах, вирушить на схід і закінчиться історія конкретною зустрічю із військовими, які також мають обличчя, які воюють на конкретному напрямку фронту. Таким чином створюється певне оповідання, воно закільцьовується. І мені здається, що саме це і приваблює людей, бо це дає їм змогу долучитися до чогось конкретного. Коли ви просто перераховуєте гроші на якийсь рахунок, то ви відчуваєте, от ми зробили добру справу. А тут можна чітко побачити, що от мої гроші пішли саме на цей автомобіль, і він потрапив саме, наприклад, у 56-ту Маріупольську бригаду, яка воює зараз на Донеччині. І от це відчуття конкретики, воно таким скромним, маленьким волонтерським ініціативам, як у нас, воно й допомагає працювати далі.
От мені здається, саме про це і ваша премія Конрада, да, за послідовність, у тому числі за послідовність у доланні творчого шляху, вже куди послідовніше. Останнє питання до вас. Ви амбасадор проєкту 450. У двох словах про нього.
450 – це реабілітаційний центр для військових та цивільних, які зазнали травм внаслідок бойових дій, внаслідок злочинної агресії Російської Федерації, але який будується на Закарпатті у найділовішому і наразі найспокійнішому регіоні України за новими принципами. Ми хочемо збудувати великий реабілітаційний центр, який нагадував би п'ятизірковий готель, і в якому людина, яка потрапляє туди на реабілітацію, відчувала би вдячність суспільства, громади і держави за той подвиг, який вона вчинила на фронті, відчувала би себе захищеною і не зіштовхувалася з проблемами. Тобто це, умовно кажучи, центр, в якому ми починаємо з реєстрації, де здаємо документи, і більше до документів не повертаємося. Тобто, коли людина вже не мусить проходжувати якихось 20 різних інстанцій. Це центр, в якому конкретно під конкретну травму може бути виготовлений протез, протестований. Центр, в якому нарешті будуть палати готельного типу, коли разом із людиною може перебувати його дружина чи його діти, для того, аби бути разом, один одного підтримувати і водночас вивести до цього психологічного стану допомоги, коли ми отримуємо саме медичну допомогу, почуваємося неповноцінними, не готовими до повернення в суспільство. А це такі апартаменти, в яких є кухня, в яких можна собі готувати, в яких можна відновлювати певні навички. Це використання можливостей Закарпаття, в тому числі рекреаційних, відповідно, наприклад, басейни з термальною водою, які чудово діють на опорно-руховий апарат. Це нейрохірургія. І це мав би бути такий пілотний флагманський проект для всієї України, для того, аби потім мультиплікуватися, масштабуватися. І станом на зараз ми досить оптимістичні, оскільки здача цього реабілітаційного будівництва йде повним ходом і взимку, і влітку. Фінансування забюджетоване, і тому ми орієнтуємося на запуск проекту 4.5.0, на прийняття перших гостей, яких ми не називаємо згідно з цією новою філософією пацієнтами, уже у другій декаді 2026 року. Тому все наразі рухається оптимістично і дуже хочеться показати новий клас опіки й турботи з боку громади і держави над ветеранами.
Пане Андрію, я дякую вам за те, що ви робите. Хай вам стане снаги у тому. Переможемо разом. Ну а нових книжок <laughs> ми дочекаємося. Сьогодні з нами була людина із численних регалій і посад, позицій і визначень, якої я б обрала оці. І от саме у цій послідовності: волонтер, український поет і письменник Андрій Любка.